Офіцер, де, ну, де шеф не може, точніше, даже шеф не може подавати звіт по цим правилам, як всі.
Я можу, але я подаю йому, я йому подаю. Бля, а що за виклик? Я не в курсі, що за виклик. Я прийняв виклик, зараз подивлюсь.
Я не в курсі, що тут.
Виклик, допомога.
РП Situation.
Вітанечка.
Мене збила автівка.
Е... Хто робив виклик?
Я робив.
Во... Автів...
Добрий вечір.
Д Т П! Йоми, викликай медиків.
Збила автомобіль.
Це П Д Т, хлопці.
Так, дістав iPhone шістнадцять Pro Max на один терабайт голубого кольору, також викликав ще раз е, повторно лікарів.
Я викликав, я викликав. Ні.
Ти викликав, так?
Забирайте його в дурку.
Та я вже викликав також. Ну, може, два медика на дві людини якраз приїде.
А- автомобіль був чорного кольору.
Так, давайте я спробую перенести вас трошки з дороги.
Тільки на автомобілі на капоті був великий писюн.
Ну, по статику ХП в них все нормально.
Так, треба віднести вас трошки з проїжджої частини, щоб вас не переїхали. Давайте цю людинку також треба з проїжджої частини віднести. <gasps> Що за порушник?
Ай-яй-яй. Отак нас і збивають.
Збиває людей.
Оце, оце, важить.
Ой, а це вже хто?
Главіст, главіст, братан, стой. Чув? Скільки років у штаті?
Так, Е М С їде.
Скільки що?
Скільки років у штаті?
Лікарю, дайте пігулочки, будь ласка.
Ну, небагато.
Багато?
Пластинку.
Так, звісно.
Лікар, да спасайте па- пораненого Паши.
Небагато.
А ну давай від'їду, бо не чую.
Лікар, лікаря, тут дво, двох людина
Небагато.
Який поранений, мені пігулочки потрібні.
збила машина. Дивіться, двох людей збила машина, потрібна допомога їм.
А є твоя машина?
Ми їх перенесли з проїжджої частини, сюди поклали.
Твоя машина. А що таке?
Допоможіть, будь ласка, їм.
Їм потрібне штучне дихання.
Та вибив з руля.
Ось цей в червоному трошки щось говорив, а цей в жовтому, здається, без, без
Ну ладно.
Жартую, сімнадцять років в штаті.
е, свідомості.
На тобі чаюхи трошки
Маю машину.
Ну, по планшету не приходили, звісно, заяви, але
за те, що привіз нам горілочки.
Дякую.
перепровіримо.
Перепровірте, будь ласка.
Мені здається, в мене ноги переломані.
Вийміть йому язик з рота і зробіть штучне дихання.
Братко, у тебе машина є?
Е,
Є, є.
Да.
А що ви хотіли подарити, що?
Не знаю, ну мене, мене дружина ж жінка лікар,
Та да, воно ж тебе вже є.
Оглянув людинку.
то я щось бачу, щось тут якась фігня.
Ну.
Що саме в нього боліло, ви знаєте, що трапилось в цілому?
Ноги, ногам пизда, походу.
Ноги, каже, поламав.
Ага, прям так, прям так.
Ага. Не відчуваю ніг.
Ну тут.
У мене є...
Та бо ти босий бігаєш, блін, чоловіче.
У мене є ноги, у мене є ноги, парні, я не чую ніг.
Може ви щось приймали, може у вас щось це?
Автомобіль збив.
Ого.
Я вам, хлопці, я вам скажу, бачите, він босий бігає.
Бо мій планшетик показує, що, ну, скарг у вас не було і в цілому все добре.
Пане, у вас є, лікарю, є
Він вовка дістав.
Чому я не відчуваю ніг?
підозри на наркотики? На вживання наркочинних речовин?
Я не знаю, чого в нього ноги ломить. Може на погоду, може ще щось. Тут я вже, ну, не можу
Може його краще
Я не
сказати точно.
відвести в лікарню, зробити рентген?
відчуваю ніг.
Може, його краще в Л С П Д привезти в І Т Т?
Я зро... Я зробив був укольчик один, ну блін, не, не
Бачите,
Він їх боїться.
вже від нього.
укольчики якісь любить.
Ну не вже від нього. Але ж авто збило мене. Я зробив укольчик.
Ну, наразі чергових хірургів немає. Я не знаю, він до утра доживе.
Ну, лікар, по вашому признакам, так скажем, професійної діяльності, як він виглядає? Нормально чи ненормально? Чи може він дур...
Ні, ну мені кажеться, трошки стимулює.
дурника валяє?
Да, ну, я ж кажу, я
Стимулює, да?
Що він стимулює, пацани?
оглянув людинку. Оглянув людинку, ну, ноги на
Ну,
Я...
місці, переломи не видно.
Клітор.
Я клітери не стимулюю.
Може закриті у нього переломи. Може тріщини.
я кажу, напевно, його треба діставити до І Т Т відділку, там може там не буде стимулювати.
У мене нема клітера.
Може у нього тріщини просто.
Може, йому там ноги порівняють трошки.
Там може просто лікар більше розуміє, що тут е, відбувається.
Да. Ти не симулянт, ти стимулятор.
Я...
Та я бачу, що в лікаря теж червоні очі, він взагалі не вдупляє, що робиться.
Огляньте ще, ще одну людинку так, вона без, без, без свідомості.
Ммм, червоні лі очі.
А може просто спить, не знаю.
Лікарю, лікарю, лікарю. Таке питання, раз ви все одно приїхали, можете взяти у мене крові трохи?
Да, щас я огляну пацієнта і візьму у вас крові. Може вона понадобиться комусь із них.
Опа, та блін.
Я, я, я жертвую своєю кров'ю раді своїх е, членів сім'ї, тому що їх переїхало танком
То той людинці. Прям
Танком.
чорним.
танком?
Танки їздять.
Я не думаю, що в жилому районі будуть їздити танки. Це я щас повигадую.
Ну, ну це, це просто була здорова машина, понімаєте?
Ого.
А, ну ось бачите, вже зовсім інша інформація.
Да, дуже-дуже велика машина.
Я не відчуваю яєчко.
Не, бо приїхав би танк, то і, і мене б вже б не треба було визивати, там тільки батюшка поможе отспівати.
Я не відчуваю яєчко.
Ні, ну оглянувши так от, те, що я бачу наразі, немає яких-то видимих ознак е, чогось тяжкого.
Лікарю, дивіться, ось в його там воно вже красне через штани проступає.
Скоріш за все.
Він або пісяє кров'ю, або в його ноги ізувечені.
Ну, я, я ще не вилічився. Ой, вилічився, господи, я ще не
Буває.
Та вас, напевно, глючить, шановна.
на.
Лікар же ж не каже такі, що якісь симптоми ви происходять.
Да.
Ви ж не є лікар.
Ну, я ще, ну, не, не учився на лікаря простати, тому з цим я точно не допоможу.
Я бачу. Я бачу. Я бачу.
А ця людинка, ну не знаю, може спить, може просто втратила свідомість від шоку, але в неї також все чудово.
Ну він косвенно, його косвенно заділи, його косвенно заділи. От цього переїхали прям, да.
Шальная, да? Шальная.
Цього просто откинуло в сторону, а цього переїхали.
Ну, не знаю. Е, То ли, бля, його Бог береже і в нього нічого не сломалось, то ли я не знаю. Нечиста якась, нечиста тут
Бог, Бог,
Я
ситуація.
тільки Бог, тут Бог і завжди.
бачу, я їх бачу.
Мені
Ну він не
Це, по-моєму,
помагав.
машина, бо не пікає.
передоз. Цей, мабуть, пан передоз якийсь получив.
Я бачу святу трійцю.
Ну, мені здається, просто його потрібно занести додому на ліжко, положити,
Візьміть в нього мочу.
Хлопці, там гловіст привіз горілки, давайте вип'ємо за упокой.
і зранку все буде добре.
Принести?
Блін, так тут тре- свята трійця, він не може
Щас, щас принесу.
Начали за здравие,
упокоїтися.
Я бачу трьох лікарів.
закончили за упокой. Що? Куда я вообще приїхав? Що происходит?
Я не знаю, лікар, дайте якийсь вердикт свій. Чи вони наркомани, чи вони все-таки постраждалі.
Ну, червоний мені не подобається, він якийсь симулянт і стимулятор.
Не подобається вам, да?
А жовтий він мені подобається, він просто мовчить. Такі люди на, ну, на вес золота.
Смисл, тобто він вам подобається.
Може він мертвий? Ви перевіряли там, що він живий хоч?
Подобається в тому се. Да, да, по планшетику все добре, все нормально. Ну там завтра хай утром хай сходить, аналізи здасть.
Сер, ви що, наркоман якийсь симулянт, чи що? Щось лікарам вами не до вподоби.
Ой, ого, тебе покрючило. Ух ти ж їба. Нечисто несе.
Він очнувся?
Ну, если водочка залетіла, то я думаю, все з людинкою точно в поряді.
А, так тоді нормально, тоді окаянно береже.
О,
О,
О, все, проснувся,
Ой,
дивіться вже, о.
проснувся.
ой, голова крутиться.
Пане лікарю, дивіться, е, треба вам допомога Л С П Д?
Каже, ой.
мені по- допомога ні не потрібна.
О, цей он теж встав по водку. О, та я думаю, що вже...
Ну, я ж кажу, симулянти.
А ну чекайте, дістав зі пакета, зложився нелегально,
Ой,
Ходімо,
Так, хлопці, я вам і так
обережно в це саме.
Ей, ну
можу дати.
кров здамо.
куди? Тож беріть пийте собі тут.
Лікар, лікар, візьміть у мене крові.
Ладненько, добре, гарного вечора.
Ну, після
Ми вже тут точно
Гарного вечора,
роботи,
нічим не
хлопці.
після роботи.
допоможемо.